Ваш успіх там, де ви не хочете бути супер унікальним. Як вам така провокативна заявочка? Довгий час я жила із внутрішнім почуттям, що мені потрібно знайти якийсь унікальний метод, якось так дуже унікально себе спозиціонувати, знімати якийсь супер унікальний контент, говорити якісь супер унікальні речі для того, щоб дійсно бути поміченою і цінною в інфопросторі. І все це ускладнювалось курсами від великих наставників, які вчили, що необхідно елементарні речі якось так упакувати такими красивими словами, щоб це називалось якимось красивим словом метод, і там, не знаю, триповерхова якась назва вигадана, або вигадати щось таке, щоб бути першою, єдиною в Україні. І ви могли бачити таких людей, де в шапці профілю, в тому самому Інстаграмі або там будь-де написано «єдина в Україні, яка», і там ла-ла-ла-ла щось. Да? Хоча коли ти стикаєшся, починаєш розбиратися, що саме робить ця людина, це по факту вже знайомі інструменти, вже по факту знайомі якісь методи. Просто вони упаковані в такі красиві назви, які наче мають викликати оце відчуття ексклюзивності. І саме це допоможе задрати той цінник дуже високо. Ну, в цілому це має, звісно, сенс, скажу вам як маркетолог в минулому, але це відео я хочу присвятити думці, яка дуже сильно заважає людям, які якраз застрягли в тому усвідомленні, в тому якомусь відчутті себе, що я якась не унікальна, і саме тому я не маю права щось активно говорити, я нічого такого цінного не несу в цей світ. Це відео для вас, мої любі. Давайте з вами розберемо таку історію. Живе, наприклад, одна дівчинка, її звуть Маша. Маша зростала в родині, в якій їй постійно говорили: «Маша, ну ти така в нас талановита. Боже, ну як ти граєш на фортепіано? Ти точно будеш суперзіркою світового масштабу». І оці очікування батьків, які важким тягарем лягали на плечі цієї Маші, всередині зростили таку думку, що Маша має бути якоюсь суперунікальною. Тобто вона не може просто сісти за фортепіано, почати імпровізувати і тим самим створити щось нове. От саме через те, що вона просто сідає за фортепіано і просто грає без очікування. Або навпаки, уявимо ситуацію, Світочка виросла, і Світочка захотіла стати психологом або людиною, яка якось хоче допомагати людям. І ось вона починає заходити в цю професію, починає вчитись цьому. І всередині вона відчуває, що вона постійно цього не гідна. Ну вона ж ще не навчилась, ну вона ж ще не вигадала якийсь суперметод. Ну хто вона, ця Світочка якась починаюча?
І якісь супервідомі, розкручені, медійні люди у сфері психології. І, на жаль, Світочка орієнтується не на науковців, про яких насправді багато хто не знає, а на медійних людей, які якраз і створюють бульбашку успішного успіху і цієї великої ексклюзивності, яка насправді дуже сильно обмежує і обтяжує. Коли я входила в професію коуча, потім психолога, я теж потрапила під цю категорію. Мені теж здавалося, що ну блін, я ж нічого такого не роблю, і всередині оце нічого такого, знаєте, як такими великими літерами, що це має бути щось грандіозне, щось таке, що дійсно має перевернути весь цей світ, що дійсно людина з однієї моєї думки, якою я просто ділюсь отак от, людина починає просто змінювати своє життя максимально, і всі ці заявочки були на цю грандіозність. Одночасно, коли я заходила в професію і коуча, і психолога, я періодично відвідувала різні курси, вивчала, як взагалі зараз працює інфопростір. Мені цікаво було, що зараз актуального можна для себе взяти. І так чи інакше, все це фонило оцією думкою, що я не можу написати в шапці профілю і відчути себе, що я просто коуч, ну, або просто психолог, яка дійсно має певну свою нішу, яка, мабуть, розбирається в певних питаннях більше, тому що я, наприклад, через свій особистий досвід просто вже десять років з певними питаннями розбираюся, я дуже добре можу пояснити, як це працює, я знайшла ці відповіді для себе, я допомагаю це робити іншим, але наче оцього недостатньо, наче треба от в ту приставку коуч-психолог додати щось таке, психолог, квантових зрушень, екстраординарних рішень методу середньої серединного шляху. От якусь хрень наговорила, погодьтесь, а звучить це, якщо так це все написати, ну дуже солідно, це наче додає такого масштабу особистості, наче всередині це має відчутись, як я дуже професійна. Але насправді от вся ця суперунікальність, яка просто роздута, як бульбашка, вся ця ексклюзивність, вона настільки обмежує, тому що ти всередині не можеш собі дозволити бути просто звичайним, звичайним, якісним, професійним психологом. Працювати зі звичайними людьми, звичайними методами. І саме через це поглиблювати, отримувати навички, отримувати практику, працювати зі своїм внутрішнім таким відчуттям себе в професії, підвищувати свої власні компетенції. І знаєте, якщо почитати біографії великих людей, які дійсно зробили для цього світу, для кожної галузі науки, в якій вони розвивались, щось дійсно цінне і важливе, вони не страдали оцим комплексом грандіозності, що я маю щось таке зробити. Ну, без сумніву, хтось, можливо, страждав, але так чи інакше є дуже багато важливих імен, коли людина просто сідала і кожного дня робила майже те саме, просто роблячи адекватно і покроково те, що вона добре вміє робити. Вона не думала, як це красиво назвати, вона не думала цими триповерховими назвами, що вона має бути єдиною в світі. Вона просто це робила. І саме таким чином ця людина крок за кроком, крок за кроком дійсно приходила до того, що це було щось дійсно ексклюзивне, не роздуте з якогось пустого місця, щоб це просто красиво виглядало, а дійсно щось нове, яке допомогло нашій науці просуватись і нашому прогресу прогресувати. Вибачте за тавтологію. Якщо ви сидите і постійно думаєте, що ви якийсь недо, подивіться в сторону не того, що ви чогось ще не можете, тому що вчитись можна дійсно все життя. І я впевнена, що великі митці, вони теж всередині відчувають себе в якійсь мірі недо, хоча всі ми можемо дивитись на них дуже захопленими очима і захоплюватись їх роботами. Тому якщо ви всередині дивитесь на себе як недо, можливо, ви не зовсім не маєте компетенції, а ви маєте всередині внутрішній образ великий, такий ідеалізований, в якому ви робите щось грандіозне, дуже, дуже сильно впливаєте на цей світ, що коли ви можете виходити в соцмережі з якимось меседжем, це має просто сприйматись з відкритим ротом.
Коли ти відстаєш від себе з бажанням цієї унікальності створити щось неймовірно круте, всіх на світі вразити, тоді ти видихаєш і просто дієш.